двадцять четверте листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Американське небо. Напередодні Дня подяки. У літак заходить звичайний чоловік у костюмі, спокійно замовляє бурбон, сідає на місце. А через кілька годин він зникне у темряві, стрибнувши з літака з двомастами тисячами доларів готівкою. Його більше ніхто ніколи не побачить. Ця історія про єдиний успішний випадок нерозкритого злочину з викрадення цивільного літака. Жодного тіла, жодних слідів. Еф Бе Ер шукало його п'ятдесят років і не змогло знайти. Хто він був? Геній-вигадник? Колишній військовий чи просто відчайдух, який обдурив всю Америку? Сьогодні я розповім вам історію найзагадковішого злочину в історії С Ш А. Покажу факти, які досі змушують експертів ламати голови. Тож пристебніться, бо ми вирушаємо в подорож. Подорож за привидом на ім'я Ді Бі Купер.
Let me ask you a question. Are you prepared to die for your cause?
Звичайний білет на рейс триста п'ятої авіакомпанії Northwest Orient Airlines до Сіетла коштує вісімнадцять доларів п'ятдесят два центи готівкою. Не пред'являючи жодного посвідчення особи при реєстрації, він представився як Ден Купер. Нічого підозрілого. Він займає місце вісімнадцять С біля проходу, курить сигарету, замовляє бурбон і содову. Він вибрав місце близьке до аварійного виходу, а також сидів досить непомітно, не в першому класі і не біля пілотів. Спокійний, ввічливий, навіть привабливий. В кишені його піджака записка, адресована стюардесі Флоренс Шафнер. Спочатку вона подумала, що це типова пропозиція знайомства, але Купер наполіг на тому, щоб вона її прочитала. «Міс, я думаю, вам краще прочитати це», каже Купер і простягає їй папірець. Флоренс тремтячими руками розгортає записку. Там акуратно надрукований текст з вимогами. Купер вимагає двісті тисяч доларів у готівці, чотири парашути і заборону на будь-які дії поліції. Ніяких жартів, чи я підірву літак. В іншій руці дипломат. Коли стюардеса заглядає туди, бачить вісім червоних циліндрів, дроти, батарею, він не жартує. Інша стюардеса Тіна, з якою Купер проведе найбільше часу, намагалась вийти в діалог. Міс, це не тому, що у мене зуб на вашу авіалінію, це тому, що я просто злий. Повідомлення про викрадення було передано диспетчерам у Сіетлі. Президент Northwest Airlines погодився на вимоги. двісті тисяч доларів у купюрах по двадцять доларів, десять тисяч купюр. Усі купюри були записані за серійними номерами. Їх не позначали спеціальними мітками за вимогою Купера. Купюри були переважно старими, зношеними, щоб їх було важче відстежити. Чотири парашути, два основні та два запасні. Купер вибирає цивільний парашут з витяжним кільцем. Автомобіль-заправник готовий заправити літак для наступного вильоту. Літак приземлився в Сіетлі, був відігнаний на освітлену ділянку, а всі ілюмінатори зашторені за вимогою Купера. Через кілька годин у літак доставили гроші та парашути. Еф Бе Ер вирішило не маркувати купюри, але зняло їх на плівку. Після цього він наказав звільнити всіх пасажирів та частину екіпажу. На борту залишилися лише Купер, командир, другий пілот, бортінженер та одна стюардеса. Він відпустив тридцять шість пасажирів і двох стюардес. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли Ді Бі Купер здійснив викрадення літака, двісті тисяч доларів була дуже значною сумою. Щоб краще зрозуміти, наскільки великою вона була, ось кілька порівнянь.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році двісті тисяч мали покупну спроможність, яка була набагато більшою, ніж сьогодні. За даними інфляційних калькуляторів, якщо перерахувати цю суму на сучасний рівень, то вона дорівнює близько півтора мільйона в двадцять п'ятому році. Тобто для людини того часу це була сума, яка могла дозволити жити розкішно, інвестувати у бізнес або навіть купити нерухомість. Середній річний дохід у США на той час становив близько десяти-дванадцяти тисяч доларів. Це означає, що двісті тисяч дорівнювали двадцяти-двадцятип'ятирічним зарплатам звичайного американця. двісті тисяч могло дозволити купити будинок у передмісті або кілька нових автомобілів. Наприклад, середня ціна нового автомобіля в сімдесят першому році була близько трьох-чотирьох тисяч доларів, а новий будинок коштував приблизно двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів. Купер вимагав негайного вильоту на південний схід з пунктом призначення Мехіко. Він вимагав, щоб літак летів якомога повільніше, на максимальній висоті три кілометри, з випущеними шасі та негерметизованим салоном, а хвостовий трап мав бути випущений під час польоту. Екіпаж намагався переконати Купера, що при таких умовах літак не долетить до Мехіко і що потрібна дозаправка. Вони домовилися про маршрут з дозаправкою в Рено. Купер помітно нервував, підозрюючи можливий штурм. Він погрожував підірвати бомбу, якщо побачить підозрілі рухи або якщо дозаправка буде довгою. Він також відмовився від переговорів з представником авіакомпанії. О дев'ятнадцятій сорок літак вилетів із Сіетла. Через п'ятнадцять хвилин після зльоту Купер попросив стюардесу випустити хвостовий трап. Вона відмовилась, вважаючи це надто небезпечним. Купер наказав їй піти в кабіну пілотів. О двадцятій нуль нуль Купер самостійно випустив хвостовий трап. О двадцятій тринадцять хвостова частина літака різко піднялася вгору. Саме цей момент вважається моментом стрибка Купера, хоча ніхто цього не бачив. Близько двадцять другої десять літак приземлився в Рено. Поліція та агенти еф бе ер увійшли в літак, але Купера на борту вже не було. Іронія в тому, що ті, хто мали перехопити Купера з неба, самі стали заручниками технологій. Літаки, створені для полювання на радянські бомбардувальники, виявилися безпорадними перед чоловіком із валізою грошей, який спокійно зник у нічному небі. В ту ніч для переслідування літака з Купером були підняті бойові винищувачі еф сто шість. Це суперзвукові винищувачі-перехоплювачі, розроблені для висотного бою і перехоплення ворожих бомбардувальників, а не для повільного патрулювання пасажирських лайнерів. Boeing сімсот двадцять сім летів на дуже низькій висоті, близько трьох тисяч метрів, і на дуже низькій швидкості триста кілометрів за годину. А еф сто шість не міг ефективно літати так повільно. Це винищувач, розрахований на швидкість понад дві тисячі кілометрів за годину. При низькій швидкості та висоті літак ставав нестабільним і погано керованим. Пілоти еф сто шість мусили постійно робити кола або включати гальмування шасі, щоб хоч якось триматись поруч із повільним пасажирським літаком. Винищувачі не змогли побачити момент стрибка Купера, вони були або занадто далеко, або не в полі зору, або займалися стабілізацією своїх літаків, а не безпосереднім моніторингом. В результаті еф бе ер втратило візуальний контроль за Купером саме в найкритичніший момент. У літаку лишилося кілька речей.
Чорна краватка з мікроскопічними частками металів, вісім недопалків сигарет, склянка з бурбоном. Але тоді ще не було аналізу Д Н К і ці речі не зберегли. Було організовано масштабне прочісування ймовірного місця приземлення за участю понад тисячу осіб та гелікоптерів. Опитали місцевих мешканців, але жодних слідів Купера знайдено не було. Через п'ять днів Еф Бе Ер опублікувало малюнок-портрет підозрюваного. Це спричинило шквал дзвінків від громадян, які повідомляли про нібито зустріч з угонщиком. Відсутність у Купера особливих прикмет ускладнювала пошук. Перед Еф Бе Ер стояли такі питання. Хто ж такий Ді Бі Купер насправді? Чи були у нього спільники? І чи вижив він після стрибка? Еф Бе Ер провело слідчий експеримент зі стрибком. Спочатку вважалося, що Купер був досвідченим парашутистом, але пізніше прийшли до висновку, що жоден досвідчений парашутист не став би стрибати в дощ, вітер і темряву, якщо він не був божевільним. Коли Еф Бе Ер відтворювало цей стрибок у вісімдесятих роках, виявилось, що рюкзак із грошима зміщує центр ваги, ускладнюючи контроль падіння. Якби він погано закріпив його, ризикував би вивихнути плече або втратити сумку в повітрі. Цікаво, що через три тижні після стрибка до редакції газети Лос-Анджелес Таймс надійшов лист. Ось цитата із нього.
Я зовсім не сучасний Робін Гуд. На жаль, мені залишилося жити лише чотирнадцять місяців. Викрадення літака було для мене найшвидшим і найвигіднішим способом забезпечити останні дні мого життя.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вісьмирічний хлопчик знаходить на березі річки Колумбія купюри на суму п'ять тисяч вісімсот доларів. Вони збігаються за серійними номерами з грошима, які дали Куперу. Але як вони туди потрапили і чи вижив він? Вулкан Маунт Сент Хеленс у штаті Вашингтон вивернувся вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, тобто через приблизно вісім з половиною років після викрадення літака Купером. Це було одне з найпотужніших вивержень у С Ш А. Величезна хмара попелу накрила великі території на північ від місця виверження. Частина ймовірної зони падіння Купера розташовувалась неподалік від зони, яка постраждала від виверження вулкану. Попіл, пил, зсуви і повені, викликані виверженням, могли поховати потенційні докази, такі як парашут, мішок з грошима, фрагменти речей, знищити або сильно перемістити все, що лишалося на землі після стрибка Купера. Через це пошуки речових доказів у тій місцевості після вісімдесятого року стали практично безнадійними. Дехто вважає, що саме через природну катастрофу шанс знайти парашут або тіло Купера остаточно зник. Це одна з причин, чому справа так і залишилася нерозкритою. Землю буквально перекроїло природою. Також, коли шукали Купера, знайшли тіло зниклої дитини. Під час масових пошуків після стрибка у лісах на кордоні штатів Вашингтон та Орегон випадково виявили скелет дівчинки, яка була зниклою безвісти задовго до викрадення літака. Її ім'я Барбара Енн Дірінг, вісім років. Вона зникла влітку тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Її останній раз бачили живою неподалік міста Ванкувер, штат Вашингтон. Розслідування показало, що її вбивство не було пов'язане зі справою Купера. То хто ж такий Ді Бі Купер?
Ім'я Ді Бі Купер – це помилка журналістів. Насправді в білеті було вказано Ден Купер. Це персонаж популярного франко-канадського авіаційного коміксу, який видавався французькою мовою в Канаді в п'ятдесятих роках. Герой-пілот В П С, який виконує секретні місії, зокрема стрибає з парашутом, рятує людей і має дух авантюриста. Не продавався в С Ш А. Тому за логікою Ф Б Р тільки людина, яка жила в Канаді або мала зв'язок із франкомовною частиною Канади, могла знати цього героя. Тобто сам факт використання цього імені натякає, Купер не просто вигадував псевдонім. Він знав, звідки його взяти. За словами стюардеси, Купер використовував фразу American Currency. У С Ш А кажуть просто money або cash. Фраза American Currency частіше вживається іноземцями. Це не доказ, але мовний зворот підкинув ідею, що він не американець. Купер був дуже спокійний, ввічливий та холоднокровний. Частина дослідників відзначали, що в його поведінці було щось канадське, стримане, без показової агресії. Крім того, Канада поруч, і втекти туди після стрибка було цілком можливо. Чому справа Купера була успішною? Купер був розумним, знав будову літака Boeing сімсот двадцять сім, один з небагатьох, де можна було відкрити задній трап у повітрі. Вибрав ідеальний час, День подяки, менше уваги і чотири вихідні. Знав, що Ф Б Р не ризикне життям пасажирів, і не залишив доказів, які можна було використати на той час. То ким же був Ді Бі Купер і найімовірніші підозрювані по цій справі? Річард Маккой-молодший. У квітні сімдесят другого року Маккой здійснив схоже захоплення літака, вимагаючи п'ятсот тисяч доларів та стрибнувши з парашутом. У двадцять четвертому році його діти передали слідчим парашут, знайдений в будинку їхньої матері, який, ймовірно, використовувався Купером. Ф Б Р вивчає цей доказ та проводить Д Н К-аналіз. Роберт Ракстроу, колишній військовий з досвідом у вибухівці та фальсифікації документів. Хоча він мав схожість з фотороботом Купера, Ф Б Р не знайшло достатніх доказів для підтвердження його причетності. Кеннет Крістіансен, колишній стюард Northwest Orient Airlines з досвідом у парашутному спорті. Його брат вважав, що Кеннет міг бути Купером, але Ф Б Р не знайшло переконливих доказів. Барбара Дейтон, трансгендерна жінка, яка стверджувала, що здійснила захоплення літака, маскуючись під чоловіка. Пізніше вона відмовилась від цієї заяви, і Ф Б Р не знайшло підтвердження її причетності. Вільям Госсет, колишній військовий з досвідом у парашутних стрибках та виживанні. Хоча він мав відповідні навички, Ф Б Р не змогло знайти зв'язку між ним та захопленням літака. У дві тисячі шістнадцятому році Ф Б Р офіційно закрило справу Купера.